Всім доброго дня! Сьогодні я пропоную підняти тему, яка досить часто обговорюється українцями за кордоном, про моральні чесноти, про благородство, про ці поняття, про благородство, героїзм, любов, дружбу і інші моральні цінності в порівнянні Східної і Західної Європи, скажімо так. Хоча я б тут сказала, це буде більше якийсь суб'єктивний український погляд. Спробуємо це проаналізувати як явище. Багато біженців говорять про те, що все ж таки на теренах Європейського Союзу більшою чи меншою мірою в тих чи інших країнах відчувається певний такий деструктивізм в контексті відсутності співчуття, певна така душевна убогість, відсутність здатності на благородні вчинки. Тобто, що таке благородні вчинки? Це те, коли твоя мотивація від те, що ти робиш, ти не маєш наміру отримати якусь з цього користь. Коли ми проводимо бабусю через дорогу, чи сліпого, чи допомагаємо дитині, яка десь впала посеред дороги і плаче, то ми, звичайно, не переслідуємо мети, що нам хтось за це заплатить. Ну, звісно, є такі люди, що це роблять, Бог потім воздасть, <laughs> так, але я думаю, що все ж таки це є порив душі якоїсь, ну і таке інше. Ну, тобто йдеться про те, що от певна ця функція така якихось моральних установ, моральних цінностей, дещо йде в напрямку інволюції в країнах Західної Європи, але зрозуміло, що більшою мірою чи меншою мірою, десь більше, десь менше, ну, коротше кажучи, ви розумієте, і зрозуміло, не йдеться про всіх людей, а просто як тенденцію, як спостереження, яке ми зараз спробуємо проаналізувати. От. Взагалі, є от така думка у мене виникла, ну, я думаю, не тільки у мене. А в системі, де все ідеально, з часом стає все менше місця для благородства, героїзму і якихось моральних чеснот. Взагалі, що таке мораль? Це неписані закони, якими регулювалося питання людського виживання і питання, ну, взагалі людської цивілізації. Тобто, що треба було і що не треба було робити для того, щоб вижити в ті складні доісторичні часи, коли не існувало закону.
Якщо ми маємо державу з прекрасно працюючим законом, де все ідеально, де всі твої кроки наперед застраховані, передбачені, і на будь-яку складну ситуацію в житті, чи то хвороба, чи то якесь нещастя, чи то безробіття і так далі, є завжди відповідь системи, яка тебе підтримує. Тобто, як такої необхідності потім немає створювати ефективну горизонтальну комунікацію поміж людей, які один одного підтримують, так? Тобто, якщо є сильна система, то, в принципі, немає необхідності підтримувати когось там, так? Тобто, якщо мій товариш прагне чогось і приходить, допоможи мені, то він каже, то напиши заяву кудись там в якусь службу, і всі тобі допоможуть. Зрозуміло, потім виявляється оце така тенденція, яку самі європейці називають, це байдужість і відчуження. Байдужість і відчуження. Виходить, якщо система працює гарно, то йдеться про певну моральну інволюцію. Так? Це як певна тенденція і закономірність. От, наприклад, Карл Ясперс написав у 60-х роках про те, в праці, куди рухається ФРН, Федеративна Республіка Німеччина, про загрозу, про те, що цей добробут несе в собі дуже великі приховані загрози. От. Цікавий випадок. Я, зрозуміло, знайома з багатьма іноземцями, і один мій знайомий німець одного разу був здивований, що у нього якась халепа сталася з машиною, і він потребував допомоги, і тут зупиняється якась машина, якийсь водій, говорить погано німецькою, майже не говорить, просто допомагає, все вирішує швидко, конструктивно, машина їде, і цей же ж німець говорить, дай я тобі заплачу. Він говорить, та ні, ні, ну, коротше кажучи, ні в якому разі ні. Як потім виявилося, він помітив, що це українець на українських номерах, і він у мене сам запитує, цей німець, чому він не захотів брати гроші. От, чому він не захотів брати гроші? Ну, от, ви розумієте, це різність менталітетів. Все те, що потребують в Західній Європі, в Європейському Союзі, вони або можуть купити, або їх може це організувати держава і державна система, якщо у них немає на це грошей. У нас з системою не густо, м'яко кажучи, так. Тобто справа виживання утопаючого – це справа рук самого утопаючого. Ну і, відповідно, тоді горизонтальна ця Комунікація між людьми, зв'язки, брат, кум, сват там і так далі, певне благородство, воно є. От. І героїзм, відповідно. В системі, яка працює ідеально, немає місця героїзму, немає місця чим жертвувати, бо все налажено. В нашій ситуації завжди є місце героям. Я цим не обесцінюю героїв. Будь-яке яке суспільство стоїть на оцих героїчних вчинках спочатку, а потім іде якась інволюція, це закономірні процеси. От. Але виходить, що, ну, як підсумовуючи, що хороша система призводить до певної моральної деградації чи до виродження, а погана система призводить до певного, <laughs> це умовно кажучи, до моральних чеснот, якісь, які існують, на які люди орієнтуються, до героїзму і так далі. Але до чого призводить перше і інше? Перше і інше, скажімо так. Як ми бачимо, західне суспільство реагує досить дивно на виклики сучасності. Чи може ця система, ідеальна система, в якій йде певна моральна інволюція, відчуження, ну, навіть шлюби тут не популярні, так, дружба, ну, немає такої необхідності в міцній дружбі і в підтримці, якісь чесноти Христа і християнства. Якщо ти християнин, то це означає в основному, що ти, ну, глупа людина. Тобто, я так розумію, що і цінності, філософія християнства — це теж, ну, вже не ознака, ну, я не знаю, мабуть, це теж глупість, любові і милосердя. Тобто, чи може ця система, яка ідеальна, адекватно дати відповіді на виклики сьогодення? Чи витримає вона? Чи наскільки вона ідеальна? Як ми бачимо, на сьогоднішній день в країнах Європейського Союзу набуває дуже великого поширення екстремізм, праві партії. Тобто ми розуміємо, що це. Це неонацизм. Це ідеальна система. Що ми говоримо далі? Не варто ідеалізувати Східну Європу чи Україну. До чого призводить ось ця відсутність нормальної системи і певний анархізм, який був завжди анархізм, дикий капіталізм на теренах Східної Європи, олігархізм, ну і так далі. Всі ці терміни актуальні. Це призводить до того, що фактично Ця система перетворюється в певну ракову клітину, пухлину, яка поїдає самих людей. Тобто героїзм як здатність до самопожертви, розумієте? Тобто фактично ця система пожирає людей, які в ній знаходяться. Це інший бік так званих благородних людей. А то де ця межа, розумієте? Ну, що краще, що гірше, мабуть, треба, це філософське питання, кожен має нагоду подумати про це. От. І ще одна така цікава думка, можливо, цікава, можливо, ні, я не знаю. Як ми побачимо зараз, так, християнство на Заході, в Західній Європі, християнство в Східній Європі. В Західній Європі, як я вже сказала, фактично, якщо ти віруючий, ну, значить ти глупа людина. Тут атеїзм – це це норма, зрозуміло. До речі, є певні такі стереотипні враження, не знаю, хто їх створив, що от в Східній Європі всі дуже набожні, віруючі і так далі. Ну, от, знаєте, де ось оця, де цей кордон, що пасує, що є нормальним, що є ненормальним. Але, тим не менш, на Заході це повне знецінення християнських цінностей, християнської філософії про любов, співчуття і так далі. А на Сході, от, наприклад, Росія оголосила священну війну проти Західної Європи. То чим відрізняється Східна Європа з її чистотою, ну, певна категорія, одна з країн, з її християнською мораллю від доби середньовіччя і хрестових походів Західної Європи. От. Ну і взагалі теж цікавий момент. В Візантійська імперія, Римська імперія поділилася на Західну і Східну, і Західна пала, бо там фактично ще не утвердилося християнство, а Східна, ну це не єдина причина, звичайно, Східна Візантійська імперія, прийнявши християнство, але, звичайно, воно було досить модифіковане і адаптоване до язичництва, але ще простояла 1000 років. Звичайно, це не єдиний фактор. Але це ще одне лише питання, яку роль грає мораль, моральні чесноти у стійкості цивілізації чи країни. І в даному випадку я б хотіла підняти питання конфуціанства. Конфуцій там ніколи не був богом, але Ця філософія там завжди актуальна. Це цікаво, пропоную почитати про конфуціанство. Ну і ще цікава є книга Хакслі «О дивний новий світ». Я би пропонувала вам також ознайомитися з цими ідеями. Ну, я думаю, на сьогодні будемо закінчувати. Я сподіваюся, що я додала вам нових роздумів. На все добре.